Якщо Україна виведе свої війська, а тим часом російська армія тут робить те саме, що вона вміє робити на території України – бомбить власне мирне населення. Важко повірити, що ще вчора ця купа цегли і дошок була чиєюсь домівкою на околиці села Козача Локня.
А десь щось горіло?
Да.
Де?
Прямо в конце улицы.
А.
Там два прилета было.
Над руїнами підіймається дим, значить, прильоти свіжі. А перед тим росіяни вдарили по школі.
Але вони чомусь подумали, що саме тут переховуються українські військові, напевно.
Але жодних слідів присутності військових в школі немає. Тактику повного знищення населених пунктів росіяни використовують і на своїй території.
Думали, що саме тут переховуються. Якщо проводити аналогію по Авдіївці, наприклад, вони так само знищували в першу чергу школи, тому що саме в школах базувалися центри гуманітарної допомоги для людей.
А людей там багато. Ай, нам не вистачає. Ой, діти, поховайтеся.
Місцеві вже відчули, що їх разом з їхніми домівками перемелює власна російська армія.
Мы все понимаем, что да, пока будет еще хуже будет. Просто тут, которые остались. Правильно, как ребята нам говорят, мы не мы вас, вас быстрее ваши убьют. Я считаю, что мы не нужны своему правительству. Не знаю, пускай меня потом судят.
Росія розпочала свій контрнаступ в Курській області, зібравши тут свої найкращі десантні підрозділи. Російське угруповання намагається рухатись з трьох напрямків. Путінські десантники пафосно вивісили триколор в селі Снагость і заявили, що повністю відбили в українців райцентр Коренева разом з десятком інших населених пунктів. Українське командування заявляє, що було готове саме до такого розвитку подій.
Не вірю я в те, що Путін до 1 жовтня зможе вичавити звідси українські війська. Це нереально.
Українські підрозділи, які першими увірвались на територію Росії, зараз перейшли від наступу до оборони. Один з них – «Арей», батальйон Української добровольчої армії. В командуванні називають добровольців-відчайдухів ярошевцями, хоча батальйон давно вже є частиною сухопутних військ. Це броньована розвідувальна дозорна машина, яку ви затрофеїли в Курській області під час цієї наступальної операції.
Її залишили пограничники, ми так думаємо, російські, да.
Російські.
Вона стояла на позиції, вона завелася полоборота.
Старший розвідник Арея воює на протезі.
Постійно була. Ну, як це вся зброя, її треба чистити, її постійно треба позиція і багато вогневих засобів.
Цього достатньо, щоби зрозуміти, хлопці з УДА будуть стояти до останнього.
Ну, їхні окопи перетворяємо на свій захист, так.
На свої окопи.
І якщо буде Америка, Європа будуть надавати нам боєприпаси, то ми будемо тримати її дуже довго. У них нічого не вийде.
Богдан – один з колишніх засуджених, які підписали контракт зі Збройними силами.
В якому количестве я там делаю.
Відбував восьмирічний термін покарання.
Футбол, волейбол, все секции.
За ґрат пішов служити до Арея. Кілька днів тому на Курщині Богдан врятував 9 поранених після того, як підбили його бронетранспортер.
<laughs> Рятував, можна сказати, інстинктом.
Двоє побратимів залишились без ніг. Вони стікали кров'ю, втративши надію на порятунок. Контужений Богдан бігом подолав під вогнем 6 кілометрів.
Там я біжав, получается, ну так, практически босонож.
Швидко пересів на пікап і повернувся до своїх. На такий вчинок здатні одиниці.
Нашов машину, довів, всіх спас. Да.
Якби не ти, їх би не було просто.
Так само мені. Да. Готов, як кажуть, на подвиги і сам положити свою життя, щоб спасти ближнього.
Під час операції на російській території ворог атакував бійців Арея новим видом безпілотного озброєння.
Були от під час цієї операції якісь несподіванки для вас? Що було такого, чого ви не очікували?
Ну, це їхні FPV-дрони, це нові. Ми взяли з собою на операцію реби, але реби там не діяли. І вони цими на оптоволокні FPV-дронами просто стирали нас.
Один екземпляр дрону, який керується не радіосигналом, а через оптоволокно, вдалося затрофеїти.
Нічого такого сверхъестественного немає. Все залежить від катушки, яка намотана саме на цей FPV-дрон. Це може бути і 5, і 10, і 15 кілометрів, але ж ви повинні розуміти, що чим більше катушка, тим важчий дрон, тим менше бойового заряду буде нести саме цей дрон.
Чи є у вас вже розуміння, якою має бути протидія цим дронам?
Да, є. Ну, по-перше, цей дрон не може маневрувати. Якщо піхота почне рухатися, то цей дрон може запутатися в свої нитки.
В українців для росіян виявилось набагато більше сюрпризів. Аналіз геоданих свідчить, ЗСУ перейшли російський кордон іще в одному місці – в районі населеного пункту Глушково на Курщині. Україна офіційно мовчить щодо намірів розширювати свій плацдарм на території Росії, але саме про це говорить карта бойових дій. А це прапор так званої Курської Народної Республіки. Такий собі вишуканий тролінг, геральдичний жарт. Але хто знає, якщо місцеві ще трошки поживуть без Путіна та його пропаганди, можливо, вони і до цього прапору почнуть ставитись серйозно. Українські військові щоденно доправляють сюди гуманітарну допомогу, але її на всіх не вистачає. Багато хто тут говорить українською та думає, як типовий росіянин. Місцеві розуміють, що українські війська відійдуть звідси тільки тоді, коли Путін виведе російську армію з території України. Але звернутися до Путіна з проханням забрати окупантів з української землі бояться.
Ну, два рази. Ми прості люди, ми нічого не можемо зробити. І якщо в случае чого, нас же ж тут можуть понаказувати даже.
За що?
Ну, якщо ми будемо щось робити не так.
Якщо ви попросите його вивести війська, вас будуть наказувати?
Я не знаю цього.
Лише в одиниці вистачає сміливості сказати вголос: «Путін, забери війська з України».
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
Втім, Путін далекий від потреб своїх підданих. Попри те, що війна прийшла на їхню територію, російські окупанти в Україні не полишають спроб захопити Покровськ. І ця частина українського плану відтягнути на Курщину війська з Донеччини поки що не спрацювала. Ворог рветься на Селідове і заявляє, що вже тиждень контролює його передмістя – село Лісівка. Хоча цих полонених українські військові захопили саме там.
Ну, направление нам закрепиться в этом селе. Дали задачу именно такую. А вот что дальше делать, это нам никто не говорил.
И мы решили в дом залезть спрятаться, а там ваши. И все. Думаю, о, ну все, я оружие положил, руки поднял, все.
Рух окупантів на Селідове і Покровськ з півдня загальмувала 15-та бригада «Карадаг», один з найкращих підрозділів Нацгвардії, який саме для цього і перекинули сюди.
Вони пригальмували, це добре, це значить, що ми працюємо, що наша робота не даремна.
І далі будемо насипати їм по повній.
Цей переконливий трофей нацгвардійці взяли при спробі вибити ворога з села Шевченко. Я знаходжусь на місці механіка-водія російського танку Т-72Б3 2022 року випуску, який захопили в росіян бійці 15-ї бригади Нацгвардії «Карадаг». І це щонайменше третій жирний трофей, який я знімаю в цій бригаді. Танк відносно новий. В мехвода монітор системи обізнаності. Судячи з даних на ньому, машина напрацювала лише 161 мотогодину. В навідника найсучасніший російський цифровий приціл «Сосна-У». Попри санкції, зроблений з французьких запчастин. Але я помітив одну деталь, яка може говорити про те, що можливості російської танкової промисловості дещо переоцінені. Дивіться, на казенній частині гармати дата 1990 рік, хоча за формулярами цей танк зроблений в 2022 році. Тобто росіяни збирають свої танки з усього того, що зберігається на їхніх складах роками і навіть десятиліттями. Російський екіпаж цього танку заблокував українцям шлях до села, а потім чомусь втік, залишивши майже повністю справну машину. Так би її і спалили, якби не цей відчайдушний герой. Він самотужки вивів танк під щільним вогнем.
Полностью полная БК, я не знаю, что они его бросили. Думал, может, они там стреляли, что поломалось, что не поедет. Снял с ручника, все, поехало. Я просто мечтал украсть у них танк. Ну, мечта идиота сбылась, украл.
Звісно, один захоплений танк не вирішує проблему оборони Покровська. Місто щодня перемелює арта і ракети. Лише за цей тиждень розбито три основні мости в Покровську та поруч з ним. Проте кожен чутливий удар Карадага по ворогу, кожен кілометр втриманої території підштовхує Путіна зробити вибір між Покровськом і Курськом. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, ТСН Тиждень, 1+1.